Ще одна лампада віри Христової засяяла в Звіринецькому монастирі Києва. Донедавна ця чоловіча обитель була скитом Свято-Троїцького Іонинського монастиря. У Звіринецьких печерах уже діють 4 монастирські храми: церкву в ім'я святителя Іоасафа Білгородського та священномученика Іоасафа Жевахова було освячено 22 грудня. Чин звершував керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Образ ангельского на небеси служения, священства чин на земле состави Ты, Владыко, великодарне.
Його високопреосвященству співслужили намісник Іонинського монастиря єпископ Обухівський Іона та насельники Звіринецької обителі у священному сані на чолі з намісником архімандритом Касіаном.
Жертву Твоей, приносящим благости, по воле и законы иже мы, грешни держащи преданием припадаем.
У новоосвяченому храмі, а він один із найбільших діючих і розташований в цокольному приміщенні соборної церкви, також було звершено урочисту божественну літургію.
Закон, образ Нового Завета, Господи, боговедним Синайской горы и в глубине оной дивной, и все свидения.
Під час богослужіння молитовно згадувались божі угодники, на честь яких названо храм, а саме святитель Іоасаф Білгородський та священномученик Іоасаф Жевахов. До речі, більша частина життя священномученика Іоасафа була пов'язана з Києвом та Звіринецьким монастирем. Тут пройшли роки духовного становлення новомученика ХХ сторіччя, тут він уперше потерпів за віру, яку не зламали навіть застінки НКВС.